Ще понад рік тому народилася ідея така і кооперація наших військових і наших науковців по розробці різних систем, різних систем і детекції, і різних систем подавлення дронів. Ну, це одна з чергових систем.
Прошлого тижня відбулося випробування в Києві, в Міністерстві оборони, які дали позитивний відклик.
Що це дуже серйозний пристрій. Таких пристроїв, ну, аналогів практично немає. І на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що найближчим часом Збройні сили України буде постачати такий витвір мистецтва.
Приємно, що ці розробки ребів, які сьогодні встановлені на автомобіль, вони мобільні. Це наша розробка. Ми поступово працюємо на те, щоб відмовитись від іноземних комплектуючих, і сподіваємося, вони будуть ефективно захищати наших воїнів у виконанні ними бойових завдань.